Усім вітання! Мене звати Софія Лазорко, і зараз ми з командою «Рибак» приїхали в саме серце гуцульської культури – мальовничий Косів, для того, аби дослідити місцеві великодні традиції, а зокрема традиції великоднього кошика. Запрошуємо вас разом з нами завітати у приватний музей «Дєдик», в якому ми дізнаємося, як у Косові святять великодню трапезу.
Трошки вам розкажу про свою колекцію і заакцентую вашу увагу на передвеликодніх атрибутах. Це пасківники. Пасківник був один з таких видів посуду, який оберігали. Там пішли до церкви на Великдень, посвятили паску в тому пасківникові і клали там у святкову кімнату. Він зберігався цілий рік. І ось такі пасківники, власне, то, що я казав, можна побачити у місцевому, ну, в селі Космач, що ходять на Великдень з ними освячувати. Ось така форма пасківника вже характерна для села Річка, це Косівського району. І в селі Річка ось цей пасківник на верхньому обручі є Христос Воскрес, називався чуберка. Така форма пасківників це вже Чернівецька область, Буковинська сторона, і в них там називалося це скопець. Ось такі пасківники були поширені по цілому Верховинському районі. Паску цілу не освячують. Нарізають пасочку з кибочками, такими, щоб потім можна було зручно брати і їсти. Виклали один шар паски, потім перекладають сало, м'ясо, варене яйце, хрін. Потім знову шар паски, під верх вже кладуть ковбаску, акцент на ковбаску. І ковбаска має бути мірна. Перед Великоднем ідеш, там, наприклад, на базар чи до майстра, хто там виготовляє ковбаси. Береш, міряєш ниточкою, скільки там є діаметр пасківника, і приходиш тою ниточкою і вибираєш собі ковбаску, щоб не була, ну, надрізана, що вона має бути ціленька. І вже зверху в сам пасківник клали писанки обов'язково, варені яйця, якісь такі невеличкі посудини або кілішки, масло, хрін, сіль. І зібраний пасківник стояв на столі по через цілу ніч. Зранку пішли до церкви, освятили. Прийшовши з церкви, беремо окремо на тарілочку, нарізаємо всіх освячених продуктів, і всі, хто є за столом, куштує спочатку варене яєчко, потім всі освячені продукти, а після чого можна переходити до споживання інших страв. І паска за весь цей період часу набирає запаху від інших продуктів і дуже-дуже смачна. І я так пам'ятаю, з дитинства дідусь так робив, і по сьогоднішній день ми наповнюємо пасківник, і не тільки там господар будинку, дружина, діти. І, ну, один до одного, як я розказував, так само відбувається дійство.
Кожного кошика, звичайно, різний, і всі перед Великоднем бігають шнурком, так і смішно по базарі всі мужчини і міряють ковбаску, щоб було точно, точно, ідеально по кошику. Як трошки зайде, то рік буде невдалий. Якби, боронь Боже, не стало, то взагалі тоді ліпше кошик то й не брати.
Пекли паски, запікали ковбасу, запікали м'ясо. Це ми починали, ну, так як з середи. Мили, прибирали, все. І так як то строгий піст називається. Ну, так як я ще Була в молодих роках, ну так файно пахне, та ковбаса, то божене. Ну, я думаю, я піду кусочок там, кусочок там, уріжу, з'їм. Але так то хотіла, ну що я молода була. І я то кусочок з'їла. І така, що у нас є страва гуцульська начинка. Вона ну, з крупів кукурудзяних, солодка така. І ми її клали в піч. Ми то все запікали в піч, холодець так, як теж у печі, бо він з печі ліпший, як на плиці.
То скільки приблизно було пасок? І що так до Великодня пекли?
Ну, все залежить від печі, яка піч була в господі, в хаті. Наша бабуся, вона пекла 6 пасок. Як правило, це пеклося в четвер, в п'ятницю, випікалося. І там, окрім пасок, ще пеклися перепічки, називали. Потім, ну, різні, ну, залежно від газдині, як яка газдиня, як які села, по-різному там бувало. Тому що в живний четвер, це передвеликодний або страсний четвер, це, власне, тоді, коли Ісуса Христа арештували і мучили, то в живний четвер ходили вогники. Це так у нас називається така традиція, вогники або кукуци. Ну, по-різному також в різних селах. Тобто в четвер зранку маленькі діти, вони ходять від хати до хати. Діти приходять, стукають у двері, господиня виходить, діти кажуть «Слава Ісусу Христу» і заходять до хати. От. І господиня дає їм там чи перепічку, чи писанку, чи щось там вже якісь солодощі дає. Це такий звичай у нас був. М'ясо клалося, окрім ковбаси, яка таким кільцем викладалася зверху, м'ясо відварювалося. Це була, як правило, свинина. Його відварювалося і клалося в кошик. Кусок сала, кусок м'яса. Заздалегідь. Треба було приготуватися, треба було вибрати якнайкраще м'ясо чи якнайкраще сало. Треба було це все, потім сир, бут, ну там яйця, писанка. Космацька писанка, як і космацька вбиря, вишиванка, там більше перевагу має цегловий колір, ну тобто оранжевий, помаранчевий колір. Це, ну, це не можна відрізнити. В нас тут ідуть більш такі темніші кольори, більш строгіші кольори. В Косові жили міщани, міщанство було, і тут більш так стримано. Якщо, до прикладу, вже в сусідньому городі і туди до горі, в Гуцулів, там більш яскраве, таке виражене в них бачення колористики, то в нас тут більш так до класичного, більш стримано.
Наша подорож стала справді дуже цікавою і насиченою. Пишіть в коментарях, що для вас стало несподіванкою з розповідей місцевих, а також діліться власними великодніми традиціями. І до нових зустрічей!